Чи замислювалися ви коли-небудь, що один єдиний малюнок, один кадр може розповісти про цілу епоху значно більше, ніж томи підручників? Політична карикатура – це ж не просто якийсь там жарт. Ні, це, знаєте, така собі концентрована історія. Вона може вловити скандал, цілу ідеологію, а іноді навіть стати вироком. Це ніби унікальний стоп-кадр з велетенського відеозапису історії.
І ось ця цитата Девіда Хорсі, вона, ну, просто ідеально задає тон. Жодна карикатура не заслуговує на цензуру. Досить сміливо, правда? Це одразу ж кидає нас у саме вир конфлікту. А де, власне, проходить межа свободи, коли мова заходить про сатиру? І чи є вона взагалі, та межа? От саме це питання ми сьогодні і спробуємо розібрати.
Отож, швиденько пройдемося по тому, що нас чекає. Поговоримо про саму силу малюнка, потім розберемо два, ну, зовсім різні обличчя сатири, як зброю держави і як таку собі закодовану критику. Далі зазирнемо у світ, де глузувати – це свобода, і наостанок – тінь цензора. Це буде така собі подорож у два паралельні світи одного жанру.
Так, сила малюнка. Коли один кадр справді вартий тисячі слів. І от саме в цьому стислому кадрі і криється та неймовірна міць. Тому що політична карикатура – це ж значно більше, ніж просто смішна картинка. Це, по суті, дзеркало. Дзеркало, яке показує суспільство. Але от питання – хто ж тримає це дзеркало?
І ось тут ми підходимо до, мабуть, ключового моменту. Чи є це дзеркало? Воно в руках народу, який сміється над владою, критикує її, чи це дзеркало в руках самої влади, яка використовує його, щоб формувати думку цього народу? Відповідь, як виявляється, і розділяє вільний світ і світ тоталітарний.
Отже, два обличчя сатири. Інструмент інакомислення проти інструменту контролю. І тут ми потрапляємо в самісіньке серце нашого розбору. Бо з одного боку сатира як голос спротиву, а з іншого – як інструмент державного контролю. Це, повірте, не просто якісь там різні підходи. Це два абсолютно паралельні всесвіти, які якось уживаються в одному жанрі.
Просто погляньте на цю табличку, тут різниця, ну, просто разюча. Беремо радянську модель. Яка головна мета? Легітимізувати владу, мобілізувати маси. Функція – зброя держави. А тепер дивимось на американську модель. Тут все буквально догори дригом. Мета – критика влади, інформування людей, а функція – бути голосом народу. От вам і фундаментальний розкол. Саме в ньому ми й будемо копатися далі.
Ну що ж, давайте зануримось у цю радянську модель. Зброя держави. Тут сатира не просто показувала реальність, ні, вона її, по суті, фабрикувала, створювала таку собі ідеологічно правильну картинку світу. Це була, без перебільшення, справжня фабрика. Фабрика з виробництва ворогів і, що найстрашніше, з виправдання репресій.
І як ця фабрика працювала? А дуже просто. Створювала абсолютного ворога. Радянська держава брала карикатури і перетворювала звичайних людей, своїх же співгромадян, на якихось гротескних монстрів. Ось вам куркули, ось українські націоналісти, ось контрреволюційна інтелігенція. Їхні образи спеціально дегуманізували, робили потворними, смішними, жалюгідними. І це, звичайно, психологічно готувало суспільство до найстрашнішого – до голодомору, до політичних чисток. Малюнок, по суті, ставав вироком ще до суду.
А тепер просто на секунду уявіть собі масштаб. 3,3 мільйона. Це піковий наклад лише одного українського сатиричного журналу «Перець». Лише одного. Це ж означає, що пропагандистська машина працювала ну просто безперервно. Вона доставляла оці потрібні державі образи і меседжі в кожну хату, в кожну родину. Від цього просто неможливо було сховатися.
Але ось тут починається найцікавіше – парадокс, бо в радянської сатири була і інша, така собі прихована функція – таємна мова. Це був, знаєте, такий хитро продуманий клапан для випуску пари. Тобто людям давали можливість трохи покритикувати щось, випустити соціальну напругу, але так, щоб це, боронь Боже, ніколи не загрожувало самій системі.
І ця таємна мова мала свою назву – езопова мова. Ну, логіка проста – критикувати партію або, скажімо, планову економіку було, м'яко кажучи, смертельно небезпечно. Тому художники винайшли спосіб говорити натяками. Вони навчилися говорити про корупцію, про тотальний дефіцит, про бюрократію, але маскували це все під ідеологічно безпечні теми. Наприклад, під антирелігійну пропаганду або висміювання якихось дрібних побутових недоліків. Це було справжнє мистецтво – говорити між рядками.
І ось вам просто блискучий приклад цієї езопової мови. Дивіться, янгол у спідній білизні стоїть у хімчистці, а нею керує чорт. Здавалося б, просто смішна картинка, але ж ні, це ж закодована критика радянської сфери послуг, яка була, ну, просто жахливою. Чорт за стійкою – це і є та сама бюрократія і недбалість, а янгол – це звичайний громадянин, який мусить терпіти цей жахливий сервіс.
І взагалі художники дуже полюбили використовувати цих чортів. Демонічні образи стали таким собі універсальним кодом. Ось тут чоловік дає хабар чорту, а ось тут чорти в пеклі варять у казані жахливий суп з їдальні. Це все були натяки на цілком реальні проблеми – хабарництво, неефективність економіки, жахлива якість товарів. Тобто це дозволяло критикувати наслідки, але ні в якому разі не чіпати причину – саму систему.
Або ще один приклад. Янгол з путівкою потрапляє в санаторій, а там повно чортів. І підпис «А цей як тут опинився? Мабуть, має десь руку». Це ж геніально! Це прямий натяк на систему блату, тобто коли все вирішували особисті зв'язки. Хочеш дефіцитну путівку в санаторії, потрібно мати руку. От і виходить, що в умовному раю опиняються зовсім не праведники, а ті, хто має потрібні знайомства.
А тут сатира б'є вже трохи вище. Дивіться, янголи спостерігають за таким собі святим, який на незаконні доходи збудував собі вже третю дачу. Ну хто цей святий? Це ж очевидний натяк на корумпованих чиновників, на партійну номенклатуру, яка жила зовсім іншим життям, поки всі навколо будували комунізм. Оці нетрудові заробітки, про це всі знали, всі шепотілися на кухнях, але відкрито сказати, звісно, боялися.
А тепер давайте зробимо різкий розворот на 180 градусів. Все, ми залишаємо світ натяків і закодованої критики і переносимося в американську традицію. Туди, де сатира – це не якась там таємна мова пригноблених, а навпаки, гучний, відкритий голос, що кидає виклик самій владі.
І знаєте, що вражає? Американська політична сатира, по суті, старша за самі Сполучені Штати. Тільки вдумайтесь, ще 1754 рік Бенджамін Франклін малює свою знамениту карикатуру, вона була там від самого початку, від батьків-засновників. Тобто це не просто якийсь жанр, це буквально частина ДНК американської демократії. І ось тут просто подивіться на цю фундаментальну різницю. В Радянському Союзі що було під захистом? Партія, планова економіка, вище керівництво. Вони були недоторканні. А кого можна було критикувати? Ну, якихось дрібних бюрократів, п'яниць. А в США? А в США все навпаки. Під захистом закону саме право на критику. А об'єктами цієї критики можуть бути всі – президент, Конгрес, Верховний суд. Відчуваєте різницю? В одному світі сатира захищала державу від людей, в іншому – людей від держави.
І от слова того ж Девіда Хорсі чудово це ілюструють. Він каже: «Я завжди малюю на володарів влади. Якби я робив таке в Сирії, я вскочив у халепу. Мене б побили, посадили». Це таке, знаєте, холодне нагадування про реальну ціну свободи. Бо для багатьох його колег по всьому світу карикатура – це не просто робота, це щоденний ризик. Ризик опинитися за ґратами, бути побитим чи навіть гірше. І тому ці конституційні гарантії – це не якась там абстракція, це буквально захист життя.
Ну і наостанок – тінь цензора. Спробуємо тепер об'єднати ці два світи і подивитися, де ж проходить ота сама межа між свободою і відповідальністю. Адже це питання, яке актуальне як ніколи, саме сьогодні.
І тут виникає справжня дилема. Той же Хорсі, наприклад, коли говорив про скандальні карикатури Чарлі Хебдо, вважав їх чистою провокацією. Він вірить у відповідальну самоцензуру. Тобто, на його думку, художник не повинен свідомо відштовхувати людей, з якими намагається вести діалог. Але, і це ключове, остаточне рішення завжди має бути за журналістом, за художником, а не за державою чи церквою. Його принцип непохитний – державна цензура – це абсолютне зло. Жодна карикатура на неї не заслуговує.
І на завершення ще одна його цитата, написана для Los Angeles Times ще у 2012 році. «Якщо хочете побачити справжню загрозу свободі, приїздіть до Києва». Подумайте тільки, 2012 рік. Наскільки ж пророчо це звучить сьогодні? Це вкотре нагадує, що свобода слова – це не якась константа, не те, що дається раз і назавжди. Це дуже хрупка річ, за яку треба боротися. Особливо в країнах, які на власному досвіді знають, що таке тоталітаризм.
І все це підводить нас до фінального питання, яке стосується вже нашого з вами часу. В епоху, коли нас просто завалюють мемами, гіфками, вірусними відео, чи здатен ще один єдиний статичний малюнок, одна карикатура, вловити дух нашого часу? Який образ міг би описати нашу сьогоднішню реальність? І, мабуть, найголовніше питання – хто його намалює? Художник, який кидає виклик системі, чи сама система, яка, як і раніше, намагається створити для нас свою реальність? Це те, над чим справді варто замислитись.